Добродійність праведного гніву. Праведний гнів може виправдати будь-яку дію, навіть убивство, якщо ви мститеся за велику несправедливість. Однак Біблія пропонує інший підхід до того, як слід реагувати на гнів, навіть якщо він здається виправданим. У посланні до Римлян, розділ 12, вірш 19, сказано: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Цей вірш навчає нас, що помста – не наше завдання, навіть коли ми відчуваємо гнів, ми повинні довірити справедливість Богові. Переосмисліть свої уявлення про справедливість разом із подкастом «Святі Протиріччя». Підпишіться зараз, щоб отримувати ці дивовижні біблійні роздуми менш ніж за хвилину, швидше, ніж ви встигнете сказати «Божественна справедливість».